Більше ніж двом десяткам котів, які приблудились на подвір'я піцерії, знайшли нові домівки. Тут завжди є вода і корм для тварин.
Ми ставимо, приходять собачки, п'ють воду, їдять корм, голуби також їдять тут, кошенятки наші їдять. Це не є, це не є важко.
Настасія працює у піцерії більше року. Розповідає, що інформацію про безпритульних кошенят працівники розміщують у соціальних мережах. Будь-хто може допомогти тваринам, говорить дівчина.
До нас приходять постійні гості, які беруть каву і приносять їжу, так, і вони самі там насипають, да, <laughs> і годують так наших кошенят. У нас є заднє подвір'я, і ми там підгодовуємо наших кошенят. Ось, і вони там у нас живуть, фотографуємо їх, якщо це, ну, потрібно, ми собі не залишаємо. Ось, і так в Інстаграм, в соцмережі викладаємо їх і шукаємо їм сім'ю.
З Миколаєва до Херсона за цією рудою кицькою сьогодні приїхала Маргарита Кулик.
У нас своя кав'ярня, і ми дружимо як бізнесом. <laughs> Ось, і от узнала, що є таке гарна киця, <laughs> і вирішила забрати до себе.
Цю кішку звати Пума. Коли її знайшли, вона була хвора. Її вилікували і знайшли нових господарів.
Ми її знайшли біля мусорки, вона була в дуже поганому стані, в неї майже не було шерсті, так? Вона була така вся якась гладка і та бугриста. Ну, ми її лікували, ми її водили у ветклініку, їй і уколи робили, і мазі, і шампуні, що ми тільки не робили, але воно того стоїло. Вона була дуже гарна, ми її знайшли дуже хороших хазяїв, її забрали, і тепер вона живе в своєму домі.
Віталій Лалюк – один із засновників піцерії від ветеранів АТО. Кошеняті, які у нього на руках, шукають домівку.
Це розбишака, він з характером, тобто йому не важливо, що хочеш ти, у нього є своя мета, своя ціль. Допомагати таким крихіткам легко і доволі приємно, бо вони нас теж по-своєму радують. Ось, і що особливих якихось затрат чи навичок не потрібно.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.